Ви мали бачити, як мінімум на просторах інтернету, ось цю скульптуру, під якою насправді заховався Porsche. Чи оцей сплющений будинок? Ні, це не деформація зображення, це буквально фізично стиснений будинок. Це все роботи скульптора, який експонував фотографії своїх робіт, коли не мав грошей відправити на виставку справжні. Це митець, який переосмислив скульптуру настільки, що на повному серйозі запропонував статуетку у вигляді маринованого огірка в якості нагороди престижної бізнес-премії. Це людина, яка зробила ось це, ось це і ось це. І ще безліч інших експонатів. Сьогодні нашим героєм є Ервін Вурм та автомобілі, які він перетворив на скульптури. В певний момент розвитку своєї кар'єри Ервін Вурм почав регулярно використовувати саме автомобілі у своєму мистецтві, тому що саме вони багаті на культурну символіку. Мене звати Юля, ви на каналі Транспортні історії, і це чергове відео про автомобілі, де я почну й близько не з автомобілів. Сьогодні в нас огірки. Перевірте, чи ви підписані на канал, і якщо досі ні, підпишіться. Десь році в 2017-му я навідувала свого друга, який жив на той момент в Австрії поблизу Зальцбургу. Зальцбург – доволі класичне та консервативне місто в плані мистецтва та архітектури. Воно пишається тим, що є батьківщиною славнозвісного композитора Моцарта. Так, це саме звідти всі привозять ось ці цукерки. Туристична карта міста наповнена різноманітними будинками, музеями, палацами, садибами, соборами та парками. Саме тому я просто не могла не звернути увагу на огірки в самісінькому центрі міста. Так, великі металеві огірки. Тоді, чесно скажу, я не дуже зрозуміла, до чого це, і не поцікавилась. Але почавши писати цей сценарій та досліджуючи митців, що використовували автомобілі в своїх інсталяціях, я відкрила для себе Ервіна Вурма. І його підхід розкрився для мене саме через ті огірки. Ервін Вурм – австрійський художник, скульптор та фотограф 54-го року народження, відомий своїм незвичним та часто гумористичним підходом до зображення повсякденного життя. Я люблю ефемерне та неіснуюче, тому що ми повністю контролюємося речима і визначаємо себе через володіння речима. Отже, огірки.
Якось австрійський економічний журнал Gewinn запросили Вурма зробити статуетку, яку б вони вручали найуспішнішим компаніям та менеджерам. Він запропонував огірок, тому що англійською огірок буде pickle. Точніше, не просто огірок, а саме маринований огірок. А вираз get a pickle – це ідіома, що означає знайти вихід із важкої ситуації. Тобто мається на увазі саме маринований огірок, який важко витягнути з дна банки. Якби я не знала англійської, наші відео не були б такими цікавими. Ще більше цікавих ідіом і виразів англійською ви можете дізнатися в розділі «Блог» на сайті Cambridge.ua. Там же ж на сайті ви можете безкоштовно перевірити свій рівень англійської, записатися на пробний урок, якщо плануєте вивчати англійську або хочете підняти поточний рівень знань. Підвищити ваш рівень англійської вам допоможе Cambridge.ua. Офлайн в центрі Києва або онлайн там, де вам зручно. А за промокодом «Транспортні» ви отримаєте 15% знижки на оплату всього курсу або 10% на оплату частинами. Пам'ятайте, кожен урок важливий. А ми повертаємося до наших pickle. Ідею зробити статуетку у вигляді огірка для найуспішніших компаній-менеджерів в журналі не зрозуміли та відкинули. Занадто серйозні, бачте, пани. Проте, через 2 роки в нього замовили статуетку вже для австрійського танцювального конкурсу. Він знову запропонував маринований огірок, і на цей раз замовники погодились. Так розпочався його шлях із огірками. Окрім вдалої гри слів, яка передувала цій ідеї, для австрійців мариновані огірки – це класична їжа середнього робочого класу. Клімат холодний, взимку немає свіжих овочів, тому люди з осені маринують огірки. Мариновані огірки з сосисками – це дитинство автора. І це той досвід, який є спільним для всіх австрійців. Скульптури сосиски, до речі, теж пізніше з'явились. В тому ж 2008-му він створив автопортрет, де фактично розібрав свою особистість, банку маринованих огірків, на багато компонентів, окремих огірочків. Так, автомобілі що? Скоро будуть. Важливо зрозуміти, як ця людина мислить. Перш ніж перейти до авто, варто згадати ще один важливий проєкт Вурма. Ервін навчався в університеті прикладного мистецтва та Академії образотворчого мистецтва у Відні. Він хотів стати художником, проте потрапив у клас зі скульптури. За словами самого митця, спочатку він не сильно цьому зрадів, тому що скульптура асоціювалася, цитую, із гігантськими чорними шматками каменю, покритими голубиним послідом. Проте він почав ґрунтовно вивчати її. Багато думав та аналізував скульптуру як об'єкт, об'єм, текстуру, матеріал і, зрештою, як час. Уся творчість Вурма присвячена розумінню того, чим може бути скульптура. Потенціал скульптури та потенціал будь-чого стати скульптурою. Саме з цих міркувань народився один із головних проєктів його життя – One Minute Sculptures.
Одна хвилина – дещо умовна назва. В контексті скульптур Вурма мається на увазі те, що одна хвилина – дуже короткий проміжок часу, а отже це скоріше короткотривалі скульптури. Основна ідея проєкту – це запрошення глядача зробити певну взаємодію зі звичайним побутовим об'єктом, продиктовану інструкцією. Скульптура існує доти, доки людина робить цю певну дію. Бачили кліп Red Hot Chili Peppers на композицію Can't Stop? Це і є One Minute Sculptures. Так, весь кліп є демонстрацією роботи Вурма, де учасники гурту є частиною експозиції на період, доки лунає пісня. Вурм задумав скульптури на одну хвилину, роздумуючи над ідеєю Мікеланджело про те, що скульптура повинна і здатна скотитися з гори і все ще існувати 500 років. Сьогодні нічого не існує довго. Ми більше не ремонтуємо речі, ми їх викидаємо, казав Вурм. Так він усвідомив, що сучасний аналог концепції Мікеланджело полягав би у створенні арт-об'єкта, який існував би лише короткий період часу. Зрештою, він прийшов до ідеї взаємодії та фіксації її за допомогою фото. Фотографуючи свої One Minute Sculptures, Вурм міг показати їх світу. Як я, молодий художник, мав відправляти свої важкі скульптури в інші країни? Мені потрібно було щось легке. Так я прийшов до ідеї фотографування. Скульптури могли зникнути, але я завжди міг їх знову виконати або вигадати заново в майбутньому. Бачите, чувак не шукав причин не робити щось чи робити тільки так, як це прийнято. Він слідував простій, але геніальній логіці. В мене немає ключа, але в мене є дещо краще – малюнок ключа. Ми не можемо вставити цей уривок із «Піратів Карибського моря» через авторські права, але ви зрозуміли. Не можу відправити скульптури, відправлю фото скульптур. Його перша серія фотографій, які зараз знаходяться в колекціях Тати Модерн та Центру Помпіду, була створена для виставки в Бремені в 1997 році. Я приїхав за 10 днів до відкриття і не привіз з собою нічого. Всі були досить нервові. Я запитав, чи можу я використовувати матеріали, що лежали навколо, та людей, які там працювали, якщо вони погодяться взяти участь у зйомках для фотографій. Працюючи з сенсами подібним чином, Вурм зрештою виробив свій фірмовий почерк. Коли ми зможемо поглянути на нашу реальність з абсурдної точки зору, тоді ми зможемо побачити щось інше, принципово нове. Вурм працює з багатьма матеріалами, включаючи вже готові об'єкти. Проте його головним інструментом насправді є в'їдливий гумор. Набираючись натхнення від концептуального перформанс-мистецтва, Вурм використовує абсурд, щоб відрефлексувати західні погляди на товари, їжу, етику та філософію. Хоча його практика на перший погляд може здатися веселою, під її комедією криється критика темних аспектів повоєнного суспільства, в якому виріс художник. Він часто говорить про те, що в нашому світі існують паралельно абсолютно карколомно неспівставні речі.
Хтось літає в космос, а хтось у цей самий час на цій самій планеті досі полює з луком та стрілами. І от ми нарешті підійшли до того, чому я вам про це все розповідаю на каналі про історію автомобілів. В певний момент розвитку своєї кар'єри Ервін Вурм почав регулярно використовувати саме автомобілі у своєму мистецтві, тому що саме вони багаті на культурну символіку. Авто пов'язане з темами споживацтва та надмірності, пропонують інтерактивні можливості та забезпечують знайому, але впливову основу для його дослідження гумору, абсурдності та соціальної критики. Одним із методів візуалізації, що використовує Вурм, є викривлення масштабу. Наприклад, скульптура Ервіна Вурма «Narrow House» відображає ситуацію, в якій художнику виділили дуже невелику площу для експонування робіт, і цим самим стиснутим будинком він хотів показати, наскільки стиснули його потенціал. Вже в процесі будівництва інсталяції, зайшовши до будинку, він відчув певну клаустрофобію і порівняв це відчуття з обмеженням у своїх бажаннях та можливостях суспільством 50-х та 60-х років, коли він ріс в Австрії. Одна ж з наймасштабніших його серій – Fat Sculptures, тобто товсті скульптури. Коли людина худне чи набирає вагу, вона змінює форму. Це природній процес, такий самий, як і скульптура. Звертаючись до проблеми ожиріння, художник досліджує зв'язок між владою, багатством і тілесною вагою. Він критикує сучасну систему цінностей, оскільки світ реклами закликає нас залишатися стрункими, але споживати при цьому все більше і більше. Коли змінюється об'єм об'єкта, змінюється також його зміст та значення, коментує він. Коли я був молодим, ми називали ці автомобілі, на яких їздили багаті та впливові, fat cars, маючи на увазі статус їхніх власників. Кажуть, що з часом господар стає все більше схожим на свого собаку. Я так само подумав про товсті автомобілі. Володіючи автомобілем, стається те саме. Автомобіль стає схожим на вас, відображаючи наше суспільство. Автомобілі для своїх інсталяцій він обирав не випадково. Це були авто, що стали іконами для їх країн походження, таких як італійський ferrari та німецьке Porsche. Це підкреслювало ідею критики ненаситних споживацьких звичок багатих. Перша з його серії «Товста машина» була розроблена разом із дизайнерами Opel, але їм не вдалося досягти тієї форми, яку задумував Вурм, через технічні обмеження того часу. Технічно він додавав об'ємні шари пінопласту та скловолокна на існуючий каркас автомобіля, перетворюючи його структурні лінії на набряклу масу. За майже 20 років він зробив чимало ітерацій різних авто, що експонуються найвідомішими музеями світу.
Встановлений у парку Бруклінського мосту у 2018-му Hot Dog Bus перетворив Volkswagen Microbus на округлий гірчичного кольору функціональний хот-дог трек. В Hyundai Card Storage, мистецькому просторі в Ітхевоні, в центрі Сеула, стоїть отакий Dumpling Car. Наразі остання робота з серії – Mini Cooper 60-х років, який Вурм обрав як квінтесенцію британського автомобіля. Мені подобається, що Вурм упродовж своєї довготривалої кар'єри постійно досліджує нові технології та матеріали і активно використовує все, що пропонує йому прогрес. Через 20 років після свого першого Fat Car у серпні 2021 року він випустив 15-секундне відео під назвою Breathe In, Breathe Out як NFT через вебсайт Misa на основі блокчейну Flow. Я, чесно, не знаю, що ці слова означають, а людина 54-го року народження створила на основі цього всього мистецтво. Це дихаючий червоний Porsche в зеленому ландшафті, що є відсилкою до часів першого fat car у. Товсті авто – наймасштабніший та найдовготриваліший автомобільний проєкт Вурма, але не єдиний. Рено 25 – один з експонатів музею Луїзіана, який художник переробив, надавши йому карикатурної форми. Ця робота присвячена французькому філософу Жилю Делезу та його книзі про теорію кіно «Кіно. Образ. Рух» 83-го року, як і Рено 25. Оскільки я іноді посилаюсь на наукову фантастику та комікси, автомобіль був побудований у той час, коли вийшла його книга. Я думаю, жоден інший об'єкт не змінив життя настільки радикально, як автомобіль. Ми керуємо ним, він нас захищає. Це форма представлення, ми можемо визначати себе за допомогою автомобіля, і це надзвичайно цікаво. Скульптура Рено 25 – спотворене авто, наслідуючи зображення автомобілів в коміксах. Щоб передати швидкість, їх видовжують та малюють під нахилом. Це спотворення відомого об'єкту змінить сприйняття людей щодо нього та змусить їх сміятися, пояснює він. Зміна змісту об'єкта виводить нас у своєрідний паралельний світ. Ще одна робота Вурма – вантажівка. Автор маніпулює формою транспортного засобу несподіваним чином, створюючи сюрреалістичний ефект. Мерседес довжиною 5,5 метрів демонструє величезну варіацію масштабу, з яким працює Вурм. Вона грає з фізичними властивостями матеріалів та очікуваною функціональністю об'єктів, розширюючи межі нашого розуміння форми та простору. Ще одне вигнуте авто. На цей раз телекінетично вигнутий Volkswagen Van. Прийом же звичний для автора, але тут грає роль саме вибір авто. Цей бус став символом контркультури 60-х та 70-х років. Вигнувши його у форму, що суперечить логічному поясненню, автор натякає на надприроднє або психічне втручання.
Скульптура Flying Car UFO, де, як то кажуть, як чується, так і пишеться, автор доопрацював автомобіль таким чином, що він виглядає як НЛО, поєднуючи теми транспорту, технологій та фантазії. Раптом не впізнали, це колись був Porsche. Вурм завжди обирає не пересічні авто, а ті, що є найбільш визначними та впізнаваними для індустрії та культури. Volkswagen Golf, той самий авторства Джуджаро, став одним із героїв серії Discipline of Subjectivity 2006 року. Авто нахилене під кутом і сперте на маркер, буквально ілюструє назву «Дисципліна суб'єктивності». Серед інших скульптур серії – ліжко, що стоїть на швабрі, та громіздкі бетонні блоки, підперті апельсином. Це чергова гра на контрастах форми, розміру та сенсів. І загравання з абсурдом. Я вже казала, що Вурм протягом усієї кар'єри рухався в ногу з розвитком технологій та пробував усі можливі методи вираження. І не обділив увагою і такий формат, як відеоінсталяції. Відео Tell показує пару, яка їде на автомобілі через Відень. Починаючи обговорення того, що могло б статися, якби один з них з'їв особливий вид бутерброда, автомобіль раптово починає їхати вертикально вгору по стіні будинку. Автомобіль зупиняється, пара виходить і йде по стіні вниз. За інтерпретацією Єви Марії Штадлер, кураторки Бельведеру, Ервін Вурм грає в усіх своїх скульптурах, фільмах, інсталяціях на подразненні психіки і сприйняття. Короткий момент недогляду може змінити все таким чином, якого було б неможливо уявити ще мить тому. Один із останніх масштабних проєктів митця на сьогоднішній день – виставка Йоркширському парку скульптур 2023-го. Це провідний міжнародний центр сучасної скульптури. Він був заснований ще в 1977-му мистецтвознавцем Пітером Мюрреєм. В рамках виставки можна побачити скульптуру 21-го року The German Couch – німецький диван, що є мерседесом, виготовленим з алюмінію, але стисненим з одного боку, перетворений на таку собі кушетку психоаналітика. А ще в різних матеріалах та масштабах представлено серію Crash Long. Так, це сосиски, що впали на авто та проломили дах. Ну а що ви хотіли? Сосиски та мариновані огірки – основа, база, ґрунт та фундамент творчості Вурма крізь роки. У підсумку ми розуміємо, що автомобілі – ідеальне полотно для висвітлення певних маніфестів. Вони неймовірно багаті на культурну символіку, що відкриває безмежні можливості для фантазії митця. На відміну від BMW Art проєкту, відео про який ви можете знайти в нас на каналі, тут фокус на сенсі, на контексті, набагато більше, ніж на формі. Наприкінці хочеться процитувати самого Ервіна Вурма. У певний момент я усвідомив, що все, що мене оточує, може стати матеріалом для художньої роботи. Абсолютно все. Це був вирішальний крок, адже тоді можливим стало все.
Ервін Вурм – один із десятків, навіть сотень митців, що використовували авто для соціальної критики, протесту чи шокування публіки. Я обов'язково розкажу про інших в наступних випусках, а ви поки що напишіть в коментарях, чи вам було цікаво та яка з робіт Вурма вам сподобалась найбільше. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобався цей випуск, але ви ще не бачили відео про BMW Art проєкт, вам точно туди. Лінк на випуск залишимо в описі до цього відео. Не забудьте поставити вподобайку цьому випуску та підписатися на канал, якщо ви чогось цього досі не зробили. В описі до кожного відео ми залишаємо лінки на актуальні перевірені збори. Допомога Збройним силам в першу чергу. А якщо хочете також підтримати виробництво контенту, ми зробили для вас купу зручних способів. Можна підписатися на BuyMeACoffee, отримавши ранній доступ до випусків та додаткові ролики. Можна стати спонсором прямо тут на YouTube, а можна просто закинути довільний донат на Монобанку.